Як боротися з відчуттям провини, що ти е, не можеш бути такою, наприклад, ну як е, якась рольова модель, яка тобі подобається з соціальних мереж?
Е, можете повірити моєму досвіду, такі мами потім сидять в кабінетах психологів і riдають, що насправді з'ясовується, що їх життя зовсім не ідеальне, і вони взагалі не відповідають тим нормам, які вони самі створюють, і вони страждають від постійної тривоги, що вони мають показувати якусь ідеальну картинку і так далі.
Угу. Заручниками стали її теж свої.
Тобто за цією ідеальною картинкою завжди є переживання, і вони е, насправді можуть бути ще гірше, ніж почуття провини, е, що ти щось робиш не ідеально. Бо ну, реальність такова, ну давайте відверто, ніхто не ідеальний.
Угу.
Ні я, ні ви, ніхто. Ну, ми всі робимо помилки, ми всі чимось, е, можливо, е, ну, не знаю, ми від чогось відмовляємось заради того, щоб, наприклад, працювати зараз у восьмій ранку в суботу, да, і наші діти десь в іншому місці.
Угу. І часто ті ж самі блогери, ну, проходять деякі, деякі моменти, там роки, і вони зізнаються в тому, що тоді це все було дійсно награною картинкою.